Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Вибачайте, можливо, вітер, ховаюся. Як бачите, я знаходжусь, ну, скажімо так, біля подвір'я школи. У мене за спиною школа. Вон там за деревами школа, в якій я навчався. Закінчив її в 1988 році. А збудована вона була в 1969. Чому я тут? Вон ви бачите. Моя нова лопата, подарунок, прилад. Вирішив потинятися. Звичайно, суперових знахідок тут просто не може бути, але якісь пізні радянські копійки, можливо, якісь значки діти губили, ще щось. Тому все, що цікаве буде, я вам покажу. В ліс поки не їду, я вам говорив, що все там заросше. Був Георгійович з Анатолійовичем декілька днів тому. Ну, більш-менш, кажуть, ходити можна, але дуже парко, комарів купа, тому не їду нікуди. Вирішив так потинятись, обкатати лопату, тому що майже 3 місяці не копав, вже пухнуть вуха. Ще раз попереджаю про вітер, якщо буде вітер, вибачайте, тому що не буду кожен раз я бігати до кущів. І то, мабуть, піддуває трішки. До речі, останній вихід, коли я їздив, можу приліпити, якщо цікаво, але там, по суті, знахідок не було так, вмикання з лісу. Якщо цікаво, то додам, якщо не цікаво, просто перелистайте. Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, я намилився на коп. Звісно ж, в ліс. Я і так поля не полюбляю, а зараз тим більше вже все засіяно. Але і ліс я вам не знаю. Зупинився глянуть, наскільки все заросло. Зараз спробую трішки зайти глянуть. Далеко і лізти не хочеться, звичайно, тому що ще я не переозувся.
Ну, от з краю то тут без питань можна ходити, а що там далі, хто зна. Тихо в лісі, класно. Пташечки співають. І, відповідно, навіть забуваєш про тих підарів, які не дають жити спокійно. Ой, не знаю, не знаю, шановні глядачі. Можна було б і тут, в принципі. Але цей ліс хожений, та в принципі вони всі то хожені. Але я стосовно того, наскільки я в них ходив, в одних більше, в одних менше. І от зараз в мене є, ну, така думка поїхати трохи подалі. Чи варто їхати, чи не варто. Добре, давайте спробую проїду далі. Якщо мені щось буде не до вподоби, то тоді вже чи повернусь, чи хто знає. Шановні глядачі, нарешті я дістався. Без 15 дев'ять. Ліс, ну не знаю, підзарощий. Відійду з трави, то ще нахапаю кліщів. <clears throat> Більше години я їздив. І ніби не так далеко, але дороги немає геть. Не по асфальту, де по трасі їхав одні ями. Більше 60 там, ну коли-неколи, можливо, якийсь шматочок метрів 580, то 50-60. Люди, дивлюсь, ганяють, але в мене зайвих колес немає. Потім по польовій дорозі те ж саме. Ще з весни, ото як щось їздило, нагребло, канави такі видно по болоту. І ніхто його нічого не знаю я. Війна, звичайно, я це розумію, але ну, фермери ж працюють, трактори, все, ну розрівняйте, як можна їздити. Чесно, не знаю, поставив, увімкнув, точніше, свій трекер. Якщо він зараз зловить супутники, то, можливо, я все-таки спробую десь полізти туди. Але, якщо чесно, ну, трішки стрьомнувато не тому, що ліс, а тому, що ліс незнайомий, і я боюсь, що я почну блудити. Зрозуміло, вийду рано чи пізно, але хотілося б покопати. Зараз спробую так потовчуся трохи. Якщо цікаво щось, ну хоча якби балка, поки тут балки я не бачу рівно.
То, можливо, похожу, якщо ні, то, мабуть, буду їхати звідси назад. Отак от. Друзі, вибачайте, якщо вітер, тому що вийшов ось на таку вирубку. Причому свіжа, зовсім недавно пиляли, ще вон лежать колоди. Вирішив кидати, тому що проходив майже годину, сигналів нема взагалі. Знайшов одну гільзу і шматок фольги, все. Просто побачив, отут така ніби чашечка, як мені подобається. Тим більше воно тут все випиляно, бур'янів немає, то зараз отам по тому колу проходжу. Якщо за щось зачеплюся, то буду ходити. До речі, чого ввімкнувся, йду і дивіться, що я знайшов. 1 гривня. Отак зараз у нас і вирубують ліси. Дивіться, який масив. І це тільки шматок в лісі. Я думаю, там далі ще є. Ну що, мої шановні глядачі, не пам'ятаю, я навіть казав, не казав, тому що такий якийсь настрій був. Покинув я там все, проходив десь, мабуть, годину 20, годину 30, годину 20 точно. Оту чашечку, яку я вам показав, обійшов, знайшов дробину одну і все. Ні гільз, ну нічого нема взагалі. Декілька було металевих сигналів, зверху були якісь шматки то троса, то ще щось от тих лісорубів. Тому покинув я той ліс, хоча загалом там цікаво, але не зараз. Вниз я в балку зліз, там взагалі в пояс бур'яни. Заросло все так, то покинув, переїхав в один із тих лісів, які ви знаєте, тому що той ліс, ну, відносно новий, там ми були декілька разів, не більше. Тут проходив я вже не знаю, хто зна скільки, і весною цією був, я маю на увазі ранньою. Тому зараз 11 година, чи майже о пів на 12, хожу години 3-4, все, що зачеплю. Якщо зачеплю, звичайно, я вам покажу. Навіть чай ще не пив. Друзі, щоб ви розуміли, наскільки ліс зелений і ліс такий, який я не люблю копати. Нічого не видно. Я не бачу рельєфу. Ну, одним словом, сьогодні я приїхав останній раз. Якщо Георгійович мене погукає десь їхати далі, то тоді, не знаю, на геть нові місця поїду. А так до осені навіть, причому до пізньої. Восени почнемо лазити по городам, полям, мабуть, а в ліс, ну, це просто знущання. Це так.
Чому вімкнувся, хочу вам показати гільзу. Дивіться. Мосінка ржава, але навіть є залишки, ну, отієї чи то фарби, чи то якогось напилення. Але це залізна гільза. Я вже дві чи три викопав повністю ржаві. Викопав поясок від снаряда. Тобто, ну, тут, на відміну від того лісу, є сигнали. Зрозуміло, що корисного мало, але навіть той поясок. <coughs> Ух ти, йолки, <coughs> комар залетів. <coughs> Але навіть той поясок, він говорить про те, що, в принципі, значить, не все побите. Значить, якщо поясок пропустили, це, ну, потенційний монетний сигнал. Можна ходити. Але, ну, не знаю, наскільки мене вистачить, ще потиняюсь. Можливо, десь буду знаходити більш лисі діляночки. Та навіть і по цьому можна було б ходити, якби я знав, що я тут не ходив. А так хожено ж перехожено. Я сьогодні навіть без камери, знімаю на телефон. Сподіваюсь, гірше не буде. Все, друзі, все, що знайду, я вам покажу. Дурницю різну показувати не буду, а цікавеньке я маю на увазі советики, можливо, якісь значки і так далі. Все покажу. Шановні глядачі, проходив я хвилин 30, ну, можливо, 40. Ось те, що я встиг накопати. 2 копійочки радянські пізні, 6 штук десяток українських, 50 копійок, якась незрозуміла шайба пробита і старий гудзик шкільний. От так за півгодинки чи 40 хвилин. Дуже багато сміття, дуже багато пивних корків, шматочків проволоки алюмінієвої, тому от поки так. Ну, бажання не зникло, тому тиняюсь поки що. Можливо, знайду щось цікавіше. Друзі, минуло ще півгодинки. І ось що я знайшов. Не бачу, чи є різкість, тому що відсвічує мені екран. Ось це те, що я знайшов перші півгодини. І ось, починаючи від значка з Дональдом, наступні. Знову 50 копійок, дві десятки українські, 2 копійки совєти і гудзик шкільний. Бачите, пластмасовий, а зверху така накладочка латунна. Ось так накопав я за годину.
Дуже жарко, тому не знаю, наскільки мене вистачить. Зараз, мабуть, позвоню Олексію Олексійовичу, щоб він приніс води, тому що я без нічого. Звичайно, там по стадіону можна знайти більше, мабуть, радянських копійок, але по стадіону якось копати, ну, як мінімум, отут ще, можливо, можна, а на тому великому, де в футбол грають, то там я не буду однозначно. Шановні глядачі, ще хвилин 40 минуло, покажу вам, що я викопав. Ось те, що ви бачили. І оце. А ось від уламка ключа. Це нові знахідки. Знову дві десятки Україна, 15, 20 і дві двушки совєтики. Прийшов Олексій Олексійович, там он сидить під деревом. Дуже, дуже-дуже спекотно. Не знаю, приніс він мені води, я пийнув, але воно особливо не допомагає. Ще раз вибачте, якщо вітер. Можливо, ще хвилин 30-40 похожу і буду звертатись, тому що жарко. Можливо, прийду колись іще. Друзі, все, закінчив я свій сьогоднішній коп. Такий розважальний більше, ніж коп, тому що я розумію, що знайти тут супер якісь цікаві знахідки, ну, просто нема про що говорити. Ось дивіться. За 2 години, майже з половиною, десь 2:20, я накопав 7 радянських монет, двадцятка, п'ятнадцятка, 3 двушки і 2 одинички. І, відповідно, 14 українських, 3 по 50 копійок, 25 і 10 по 10. Ось такі в мене сьогодні знахідки. Ой, можна було б ще, звичайно, ходити, але дуже жарко. Жарко так, що просто неможливо. Я тому вже іначе трішки швидше бігати і здається, що знахідок стало менше, але думаю, що тут ще можна шукати та шукати такі українські в першу чергу, тому що більше їх зараз гублять і ніхто на це не звертає увагу. Ну, в принципі, і радянські будуть, але не так їх багато. На цьому я закінчую свій репортаж. Якщо вам сподобалось, звичайно, поставте пальчик догори. Якщо ні, можете кинути мені дизлайк. Але, тим не менше, я всім дякую. Друзі, до скорих зустрічей. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!